Мені хочеться показати вам ще один пост, який привернув мою увагу. Його розширила Оксана Забужко, але я насправді на Накипіло теж підписана. Ой, ж, да, Радіо Накипіло. Рекомендую вам на них підписатися. І вони розповідають нам історію про те, як було встановлено вперше перший хрест пам'яті жертв Голодомору в Україні у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І цей хрест пам'яті було встановлено у Харкові. Тож перший хрест пам'яті, великий, значний, встановлено було у Харкові у вісімдесят дев'ятому році, коли Україна ще була у складі Радянського Союзу. Давайте ж подивимося документальні свідчення про це.
Це перший хрест, поставлений в честь жертв Голодомору на Україні і в колишньому Радянському Союзі. Його було встановлено восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ще про Голодомор тодішній режим забороняв говорити, офіційно не було визнано, що це був штучний Голодомор. Встановлення його було прийнято на вузькому керівництві Національно-демократичних сил Харківщини, Української гельсінської спілки і Харківського краєвого народного руху. І він виготовлявся підпільно. Особисто я об'їздив лісництва Харківщини, щоб знайти заготовку шестиметрову для цього хреста. Вдалося знайти тільки в Люботинському лісі. Пилорама якраз була біля районного відділу московської міліції. Навіть не було огорожі. І міліціонери дивились, кажуть, для чого ти виготовляєш цей хрест? Я кажу, тут поховано на цвинтарі, одному з цвинтарів багато моїх родичів, які загинули. Так що стільки, такий високий хрест, я кажу, так, дуже багато.
Це, знаєте, і мертві, і живі, і ненарождення. Голодомор – це про долі, які обірвалися, і долі, яких ніколи і не сталося, але вони могли бути. І е, щоразу після і гучних терактів, і взагалі, коли ти думаєш про смерті від цієї війни, ти розумієш, що е, з кожним вбивством Росія обриває життя не лише людини, яку вбиває, не лише калічить життя її близьких, які залишаються, а і обрізає гілку, яка могла б рости. І це жахливо. Але з іншого боку, подивіться на цю практику. Нам Росія весь час розповідала про те, що от є западенці, а є такі, а є такі, але насправді Україна завжди була скрізь. І просто є небайдужі, які зберігають пам'ять і які її відстоюють попри все, і поширюють, і роблять загальною практикою для всіх інших, що і відбулося з харківськими ініціаторами ці, ці, цього меморіалу Голодомору у вісімдесят дев'ятому році. Їм вдалося його встановити і їм вдалося його відстояти.
Чому ми вибрали це місце? Ми стоїмо на кістках, на кістках тисячів жертв Голодомору, то саме Харків як був столицею Голодомору, а не столицею України, як кажуть перше.
Ну і, а, знову ж таки, багато чого про Харків ви можете почитати, наприклад, у тому ж Саді Гетсиманському Багряного, власне, він, його головний герой, сидів у Харкові. І про тих людей, які проходили через ті в'язниці, можете прочитати там.